Вітаю! На телеканалі Миколаїв програма «Це вас хвилює». Говоримо на різні теми, які не можуть не хвилювати. Сьогодні будемо говорити про субсидії, про види державної допомоги. Тож тема «Нове у законодавстві з призначення субсидій, надання пільг та, власне, реалізація цих змін до законодавства в життя, яка вже зараз відбувається. Тож з величезною радістю хочу представити наших сьогоднішніх гостей. Це Сербульова Таміла Володимирівна, заступник директора Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Вітаю вас!
Добрий день.
І Розанов Володимир Олександрович, заступник директора Миколаївської дирекції «Укрпошта».
Доброго дня.
Тож, і перше запитання зараз я задам і хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Тож, будь ласка, ми чекаємо ваших запитань. Дзвоніть, телефон ви бачите на своїх екранах, ставте свої запитання, ми спробуємо дати вам компетентну відповідь. Тож, перше запитання таке. Наразі вже всі громадяни знають про нову спрощену процедуру оформлення субсидій, яка діє з 1 травня поточного року. Чому ми можемо говорити про те, що кількість громадян, які бажають скористатися цим видом допомоги, збільшилася в порівнянні з минулим роком?
Так, ми можемо про це говорити, тому що цього року вже з 1 січня, якщо рахувати, вже звернулось 52 тисячі сімей за призначенням житлової субсидії. Призначено субсидію вже 62,5 тисячі сім'ям. Це з урахуванням автоматичного перерахунку з 1 травня. Тобто це ті сім'ї, які яким було призначено субсидію до 1 травня. Якщо це порівнювати з минулим роком, то збільшилась кількість призначених субсидій майже на 44,5 тисячі сімей.
Угу. Ну так, це велика сума, дійсно.
Це велика кількість, да, збільшена. І до опалювального періоду ще, я думаю, буде така ж кількість звернеться.
Телеглядачі, шановні, якщо у вас є запитання з призначення субсидій, і ви хочете задати їх, будь ласка, телефонуйте. І наступне запитання, чи є певний термін, коли громадяни повинні звернутися за призначенням субсидій? Тобто є якийсь так, конкретно в цей місяць повинні призначити субсидію?
Ні, таких термінів немає. Кожний громадянин може визначити сам дату звернення за субсидії. Але хочу звернутися до всіх мешканців нашої області, щоб вже звертались за призначенням субсидії. Тобто є такі сім'ї, які очікують початок опалювального періоду і рахують, що вони тільки тоді підуть за призначенням субсидії. Але не потрібно ждати початок опалювального періоду. Необхідно звертатись наразі, тому що <clears throat> з практики призначення субсидій ми бачимо, що багато заяв, які потребують доопрацювання. Тобто це Або кількість громадян, які зареєстровані на житловій площі, і надавачах послуг є різниця між кількістю зареєстрованих і на яких надається комунальна послуга. Також <clears throat> це запити до фіскальної служби, тобто це певний період ми повинні попрацювати з даною заявою та декларацією. Тому я запрошую всіх до того, щоб здати заяви і декларації вже на сьогодні, а не чекати опалювального періоду.
Дякую. Володимир Олександрович, наступне запитання до вас. Яку участь приймає Укрпошта в процесі оформлення субсидій, власне?
Наразі Укрпошта, як національний оператор поштового зв'язку, завжди підтримувала соціальні ініціативи уряду. Не виключення це і участь у програмі реалізації програми житлових субсидій, але завдання працівників поштового зв'язку набагато складніше і важливіше. Це не тільки вручення потенційним одержувачам житлових субсидій пакету комплекту документів, це декларація про доходи і витрати осіб, і заява, але і роз'яснювальна інформаційна робота. Тобто працівник пошти, а ми провели вже навчання з працівниками пошти, з начальниками відділень, заступниками, листоношами, для того, щоб роз'яснювати населенню про програму житлових субсидій, як надати допомогу в заповненні документів. Більш того, при придбанні конверту запечатати у конверт і відправити до органів, які нараховують житлові субсидії. І надати всіляку допомогу для громадянам, щоб цей процес був наймога зручніше, вигідніше і комфортне для наших споживачів.
Тобто у працівників пошти, у поштарів, власне, з'явилася додаткова ще такий обов'язок допомагати оформленню субсидій.
Я б не сказав обов'язок, це природньо для листонож, це, ну, як правило, це соціальні працівники. Таміла Володимирівна, це, мабуть, і допомога і соціальним працівникам Миколаївської області. Вони працюють і спілкуються, мабуть, щоденно з мешканцями, і роз'яснюють, допомагають, інформують. Тобто це, ну, призвання наших листонож, наших працівників поштового зв'язку.
Дякую. І нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є запитання з оформлення субсидії, як правильно її оформити та інше, будь ласка, телефонуйте, ми чекаємо ваших дзвінків. Тож, наступне запитання таке. Дуже багато запитань надходить з питання правильності заповнення декларації. Люди хвилюються, як вірно заповнити цей документ. Будь ласка, консультація з цього питання.
Дійсно, від правильності та повноти заповнення і декларації, і заяви залежить і правильність призначення, і термін призначення. Тобто органи соціального захисту отримують тільки два документи – це декларація і заява, і починають працювати тільки з ними. Тобто це йдуть і запити до фіскальної служби, що стосується доходів, також до підприємств-надавачів послуг щодо використання того чи іншого виду послуги. Тобто на сьогоднішній день, якщо раніше люди боялися, що заповнюють суму доходу і можуть там привести якусь помилку, <clears throat> то на сьогоднішній день навіть це спрощено, і дана графа не є в декларації, тому що <clears throat> в даному випадку представники Укрпошти, вони розносять і декларації, самі бланки, і бланки, які є зразком, тобто в даному випадку розписується все, що потрібно було, що потрібно сюди заповнити. І в даному випадку необхідно заповнити тільки склад сім'ї, прізвище, ім'я по батькові, <clears throat> родинні стосунки і з яких джерел людина отримує доходи. Тобто, якщо це пенсія, з якого пенсійного фонду, якщо це державні допомоги, то соціальний захист. Якщо це заробітна плата, то необхідно точно і правильно вказувати підприємство, яке нараховує заробітну плату. Це для того, щоб не затримувати запити до служб і своєчасно призначати субсидію.
Угу. Я хотіла би нашим телеглядачам, якщо допоможете мені, ви принесли, будь ласка, отак от підійміть і покажіть нашим.
Так, ось такі
От отак. Отак вище трішки підійміть, покажіть нашому оператору, як виглядає.
документи розносять наші листоноші. Це декларація, сама декларація і зразок її заповнення. А на зворотньому це заява і зразок заповнення заяви. Крім цього, я вже сказав, що проведено навчання і працівники пошти готові надати консультацію. І так.
Можна я подивлюсь, ви розповідаєте, а я буду дивитися.
Більш того, в комплекті документів, які розносять листоноші, крім заяви, декларації і зразків їх заповнення, ще є і адреси органів соціального захисту області, на адресу яких необхідно відправляти заповнені документи. Це теж наші працівники пошти нададуть допомогу при заповненні адресу на конверті, запакують і відправлять до органів соціального захисту. Можна відправити так званим простим порядком, тобто це звичайне письмове відправлення, можна відправити з рекомендованим, тобто Наклеюється на конверт штрих-код і можна відслідити шлях проходження листа на сайті Укрпошти. Можна до цього вже ще повідомлення про вручення, тобто одержати документ, що дійсно пакет, комплект документів дійшла до адресату, тобто до органу соціального захисту населення, одержали і одержувач субсидії може чекати на повернення документів вже на призначення субсидій.
Дійшла до адреси. Тож, наскільки я зрозуміла, для того, щоб оформити субсидію, до вас прийде поштар, принесе ось такий бланк, допоможе заповнити, можна одразу його згорнути, покласти в конверт і відправити.
Відправити, так. І в цьому надасть допомогу наш листоноша чи працівник відділення поштового зв'язку.
Ну, як на мене, це дуже зручно. У нас є вже перший телефонний дзвіночок. Алло.
Добрый день.
Доброго дня.
Я пенсионер. И вот сказали, что тем, кто оформил субсидии, не будут повышать пенсии. У меня минимально, это ну не минимально, 1100 рублей пенсия. Ответьте, пожалуйста.
Тобто величезне дякую вам за дзвінок. Ми зараз відповімо. Таке запитання із міфів. Чи дійсно це так?
Це дійсно міфи, тому що субсидія не впливає ні на розмір заробітної плати, ні на розмір пенсії. В даному випадку пенсія не буде не перерахована, якщо це будуть підвищені прожиткові мінімуми. То це дійсно...
Тобто є пенсія, яку ви будете отримувати, є субсидії.
Да, пенсію нараховує пенсійний фонд, він нараховує від заробітку та стажу, загального стажу, який отримала людина. В даному випадку до субсидії ніякого немає відношення.
Так, дякую вам за дзвіночок. Будь ласка, телефонуйте, ми будемо відповідати на ваші запитання. Ще один із міфів, який я сьогодні буквально почула, кажуть в Миколаєві, що якщо ти будеш отримати субсидію, то ти потім не зможеш продати своє житло, там, свою квартиру чи дім. Чи дійсно це так? І як це взагалі може бути пов'язано?
Ну, в даному випадку програма житлових субсидій діє вже з 1995 року. І ці, я так скажу, байки йдуть з того ж періоду, але це зовсім не підтверджується. В даному випадку житлова субсидія – це безповоротна допомога держави. Держава допомагає людям, які
Потребую допомоги.
потребують допомоги держави, так, і ніяких зобов'язань вона не тягне за собою.
Дякую. Наш наступний телеглядач. Алло.
Алло, добрий день.
Здравствуйте.
Я хотіла спитати, який потолок заробітку повинен бути, щоб нараховували субсидію? Пенсію сказали 1729 і все.
В даному випадку, я відповім, так?
Так, будь ласка.
В даному випадку тут нема такого поняття, як потолок. Надається кількість проживаючих, зареєстрованих на даній території, на даній житловій площі, і дохід. Дохід береться за попередній рік. Якщо <clears throat> сім'я вважає, що дохід у 2014 році був вище, ніж дохід 2015 року, то є така можливість надати доходи за півроку перед зверненням.
Угу.
Тобто не за попередній рік, а за цей.
Якщо є студент, тут уточнюють наші телеглядачі, що
<clears throat> Якщо є студент і він очник, то є стипендія. В даному випадку сюди зараховується стипендія.
якщо є стипендія, тобто фактично всі доходи, які ви повинні ось вказати в цій декларації, так.
Так. Тут вказується тільки склад сім'ї і що кожен член сім'ї, які доходи він отримує. Тобто з яких джерел. Він не вказує суму доходу, а вказує, з яких джерел. Якщо це студент, то він пише, в якому навчальному закладі він є студентом.
Угу.
Якщо це заробітна плата, яке це підприємство, пенсія і допомоги, це в яких...
І потім ця сума сумується і ділиться на кількість людей.
Ця сума сумується, знаходиться середньомісячна сума, і потім вона розраховується ще на кількість членів сім'ї.
Чи там якась формула?
Ну і далі йде формула, вона ділиться на 2 на 1176, це затверджені державним бюджетом суми, і умножається на 15%. Це буде відсоток, який сім'я повинна сплачувати за свій доход. І також вже неодноразово я казала, на сайті Департаменту соціального захисту населення, на сайті Міністерства соціальної політики є як доведена таблиця вже з розрахунками, де не потрібно ніяких обрахунків. Там вказана і середньомісячна сума, і склад сім'ї, і вказано також, скільки ця родина повинна сплачувати. Тобто, який її платіж обов'язковий. В даному випадку, якщо людина не розуміє, як це рахувати, необхідно звернутися до установ соціального захисту населення.
Угу. Дякую. І ще такий один із міфів. Кажуть, знову ж таки, <laughs> кажуть, що коли ти будеш отримувати субсидію, вона буде настільки незначна, що навіть не варто ходити, да, до конверта, що там 10-20 гривень.
Звертатись. Ну, в даному випадку є таке, тому що в літній період субсидія розраховується без такої, ну, я так сказала, основної услуги, як опалення.
Опалення. Ми всі знаємо, що всі чекають квитанції за опалення вже з нетерпінням.
Так. Да. За опалення, да. І також зараз підвищуються тарифи. Ось із січня місяця, з З вересня місяця теж підвищується тариф. Тому в даному випадку, якщо наразі сім'я отримала повідомлення і призначена субсидія в розмірі 0, або призначена субсидія в невеликій сумі, то коли буде опалювальний період, то субсидія буде перерахована автоматично, тобто вже без звернення громадян.
Угу.
Тому звертатись необхідно зараз, щоб потім
Я невеличке уточнення. Якщо, наприклад, людина звернулася, ну, до сьогодні в літній період, субсидія була там мінімальна, а зараз вона просто, їй не потрібно звертатися знову, буде автоматично перераховано.
ні, не потрібно звертатись. І хочу сказати, зараз розносяться ці бланки заяв і декларацій. Теж люди, які вже отримували і вже їм призначена субсидія, вони це знають, вони отримали повідомлення про призначення. Їм не потрібно вдруге звертатись до органів соціального захисту населення.
Дякую. І наступний телеглядач вже на нашому зв'язку. Алло.
Добрый день.
Добрий день.
Значит, я написала заявление на субсидию. У меня в 2005 году дочь с сыном вышла замуж и переехала жить к мужу по другому адресу, на Электронную. С 2005 года они со мной не живут. У нее все счетчики есть, и у меня в квартире стоят все счетчики. Я обратилась в Ленинский отдел, мне сказали, что нужно акт составлять, чтобы соседи подписались, что они там проживают. Так ли это?
Угу.
Так, это действительно так, потому что нужно подтвердить, что... Дело в том, что субсидия назначается на определенную норму, и норма берется на людей, которые зарегистрированы на данной площади. Если у вас зарегистрированы трое, а фактически вы проживаете одна, вам нужно подтвердить это, чтобы не брали, во-первых, доходы ваших близких, которые не проживают с вами. Вам же выгоднее будет назначать субсидию, если доход будет только ваш, ваша пенсия. Поэтому для этого и есть социальные инспектора, которые выходят на дом, составляют акт, подтверждающий. Если вы можете подтвердить это справками, что они не проживают с вами, тогда да, тогда не нужен акт. Вы просто предоставляете справки, где как бы подтверждается, что они с вами не проживают. И дальше субсидия назначается только на вас. А в данном случае, если вы подтвердить это не можете справками, выходит социальный инспектор, составляется акт.
Угу. Дякую. Дякую телеглядачам за ваші запитання. І наступний дзвінок. Алло.
Меня интересует такой вопрос.
Доброго дня. Задавайте своє запитання, будь ласка.
Значит, я работающий пенсионер, мне субсидия не положена. Через полгода я работать не буду. Субсидию можно переоформлять?
В данном случае вы так официально объявляете, что она вам не положено. Дело в том, что может субсидия получиться, когда человек пенсионер и работающий. Главное правильно в декларации заполнить, что вы получаете и пенсию, и получаете еще и заработную плату. Субсидия может быть назначена. Если вы уже обращались и вам сказали, что она не положена из-за превышения доходов, вы можете обращаться позже. Но в данном случае так категорически, если это пенсионер работающий, субсидия не положена, так не может быть.
А людина запитала, якщо вийде через півроку на пенсію, лише залишиться один дохід пенсія. Тобто конкретно по цьому випадку там зміна доходів і знову потрібно звертатися.
Людина може звертатись і через місяць, це її право.
Угу.
Обраховувати доходи теж вона може у 2015 році вказати доходи за попередній рік або за півроку.
Якщо вони менші, ось, наприклад, за те, що ви вже казали.
То субсидія буде обрахована.
Угу. Дякую. Наступний наш дзвінок. Алло.
Добрый день. Значит, у меня площадь превышает отапливающую. Вы говорили, что можно подать заявление, комиссия рассмотрит это. Вот, я пошел в местную соцслужбу міського Погорелова, они сказали, что у нас такого нет указания. Спасибо.
Значит, субсидия назначается на норму. То есть сколько у вас проживает на площади людей, на каждого идет своя норма на отопительную площадь, на жилую площадь и на отопительную площадь. В данном случае, если вы хотите назначить на всю площадь, она действительно идет, это решение комиссии. То есть вам нужно написать заявление на рассмотрение по комиссии, если вы хотите на всю опалювальну площадь.
<clears throat> Дякую за питання. Будь ласка, телефонуйте ще, ще є час, і ми встигнемо відповісти на них. І наступне запитання: кому, власне, призначається субсидія? Таке узагальнююче запитання.
Субсидія призначається, якщо раніше вона призначалась тільки власнику житла, то по спрощеній системі призначення субсидій вона назначається тим, на кого надаються житлово-комунальні послуги, на кого відкриті особові рахунки в надавачах послуг.
Угу.
Тобто, якщо це людина наймає житло, вона повинна мати договір оренди цього житла і відкрити на себе тимчасові особові рахунки в надавачах послуг.
Угу. Дякую. Наступне запитання від наших телеглядачів. Алло, доброго дня.
Скажите, пожалуйста, вот я был предпринимателем, попал в больницу, болел. Там у меня заработки, как говорится, с марта месяца нету. Жена поставила на субсидию, подала на субсидию. Я сейчас, она сказала, что заработков нету.
И как мне сейчас? Я дал документы в этот, ну, в горисполком я снялся, как говорится, налоговой. Но там идет, что, ну, она минимальная подала, что я сейчас не имею дохода. Правильно это или нет?
В данном случае, если нет дохода и кто обращается трудоспособного возраста, берется доход 1218. То есть это прожиточный минимум для трудоспособных граждан, которые не имеют дохода. В расчет возьмется 1218, и субсидия тоже будет рассчитываться.
Дякую за запитання. Телефон ви знаєте, бачите на своїх екранах, ми чекаємо. І наступне запитання. Якщо у житловому приміщенні зареєстрована особа, яка не працює, чи матиме така родина право на субсидію?
Так, така родина буде мати право на субсидію на загальних підставах. В даному випадку, якщо в декларації пропишеться, що людина не стоїть в центрі зайнятості і не отримує допомогу центру зайнятості, то теж буде взято до розгляду 1218 як для працездатної особи прожитковий мінімум.
Угу. Скажіть, як пільговик дізнається про скасування пільги? Йому зателефонують чи от напишуть листа?
Так, з 1 липня змінено порядок надання пільг, і деякі категорії громадян втратили, їм призупинено надання пільги до кінця року. В даному випадку таким громадянам прийде повідомлення від органів соціального захисту, прийде повідомлення і теж рекомендує їм звертатись за призначенням субсидії.
Угу. Дякую. І наступний дзвінок наш. Алло, доброго дня.
Да, сейчас. Во-первых, как вас звать? Алло.
До кого ви звернулись?
Таміла Володимирівна, наша гостя – це Таміла Володимирівна Сербульова, заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації.
Алло. Да. Значит, вот тут такой вопрос. Значит, у меня прописаны в квартире 4 человека. Вы слушаете меня, да?
Да, мы слышим вас, пожалуйста, говорите.
Да. Значит, муж, жена, я и мой сын. Сын не родной, значит, это. Ну, он с нами вообще в этой квартире не проживает и не живет с нами. Я подала на субсидию, подала. Мне, значит, в субсидии отказали.
Да.
Вот как нам быть?
Отказали субсидии. Какая причина отказа, если вы
Ну, это, вот я вам скажу, какая причина. Значит, вот сейчас вот пришла бумага, прямо просто даже без конверта кинули это. За наявністю документів, що підтверджують тимчасову відсутність осіб з числа зареєстрованих, до зазначених документів належать, зокрема, довідки, що підтверджують перебування особи в іншій адміністративно-територіальній одиниці у зв'язку з роботою, лікуванням, навчанням, довготривалим відрядженням, відбуванням Довідок про оплату житлового комунальних послуг в іншому житловому приміщенні.
Ну, Зрозуміло, да.
Оскільки ви не надали документ, підтверджуючи тимчасову відсутність вашого сина, законних підстав для призначення вам субсидії немає.
В данном случае вы не подали документы по человеку, который у вас зарегистрирован, и на него идут коммунальные услуги, и не подали справки. Я так поняла.
А как, что сделать? Что нужно вот в конкретном случае человеку сделать?
Но это был вот случай, когда нужно социальному работнику выйти и написать акт, если не могут предоставить справки о том, что, ну, человек отсутствует, с какого времени, чтобы не брать его в расчет.
Угу. Это у соседей, да, вот эти составили?
Да, приходит социальный работник, и составляется акт в присутствии или депутата, или соседей. И подтверждается то, что, допустим, тот или иной член семьи не проживает на данной жилищной площади с такого-то периода, чтобы его не брать в расчет при назначении субсидий.
Угу.
В данном случае, я так понимаю, что не было ни подтверждено ни справками, не было вызвано социального инспектора.
То есть в данном случае нужно вот или справку предоставить, или вызвать социального инспектора, и потом.
Да. Или просто включить доходы. То есть знать доходы этого человека, и проживает он или не проживает, включить доходы, и просто тогда рассчитается субсидия с учетом этого человека.
Хорошо, <clears throat> дякую величезне. Ефір наш майже дійшов до кінця. І коротенько, будь ласка, така інформація, де громадяни можуть отримати консультацію.
Консультацію можна отримати як в управліннях соціального захисту населення, також консультацію отримати за телефонами. Наше управління працює без обідньої перерви до 19 години в робочі дні, до 15 години в суботні дні. Також всі в конвертах буде надано і телефони наших всіх управлінь. Якщо це стосується сільських районів, то там працюють фахівці соціальної роботи, які на сьогоднішній день проводять подвірні обходи з метою роз'яснення, надання роз'яснення, заповнення з допомогою заповнення і заяви і декларації. Також, якщо до вас прийшли фахівці соціальної роботи, ви можете вже на дому здати їм і заяву, і декларацію заповнену.
Ой, перепрошую, доповнення.
Дякую.
Працівники пошти теж надають інформаційно роз'яснювальну роботу проводять, і кожному листоноші от такі пам'ятки видані, і вони у собі є відповіді на запитання найбільш болючі, які цікавлять одержувачів субсидій, на які листоноша може надати аргументовану відповідь. Звертайтесь до листонош, до працівників пошти.
Величезне вам спасибі за цей ефір. Я думаю, що я сподіваюся, що нашим телеглядачам було цікаво та корисно. Дякую вам за те, що протягом цього часу були поруч з нами. На все добре.